Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Пан щастя. Вон Лі був китайським селянином, простим і благородним. Одного дня сходив із гори з великою в'язанкою тростини на плечах. Такою тростиною бідні селяни накривали свої хати. Стомлений і спітнілий, зупинився, щоб трохи відпочити. Раптом прекрасний метелик із пригарними крильми сів на тростину, яку ніс селянин. Вон Лі хотів зігнати метелика. «Втікай, прекрасне створіння, втішайся свободою, якою тебе обдарував Бог». Хоча намагався прогнати його, метелик увесь час повертався на в'язанку тростини. Врешті селянин обережно взяв його пальцями і прив'язав до стебла трави. «Віднесу його моїм дітям», – подумав, утішаться. Метелик, який утомився літаючи, сидів спокійно і зовсім не мав охоти літати. Коли Вон Лі дійшов до підніжжя гори, зустрів одну жінку, яка тримала за руку дитину. «Мамо, мамо!» – заволав малюк. «Дивися, який гарний метелик! Візьми його! Візьми його!» «Невже ти не бачиш, що цей чоловік упіймав його, щоби віднести своїм дітям?» – мовила жінка. Дитина, однак, була вередливою. Коли їй щось сподобалося, важко було переконати її відмовитися від бажаного. «Я хочу його мати, мамо. Хочу його мати». Вон Лі мав добре серце і усміхнувся до малюка. «Ходи сюди, дитинко, візьми собі метелика, але не зроби йому ніякої кривди», – сказав він і дав малюкові стебло трави з прив'язаним метеликом. «Ви по-справжньому добра людина», – сказала жінка. «Прикро мені, що я не маю зі собою грошей. Але принаймні візьміть оці три помаранчі, які я зірвала у своєму саду. Зможете ними втамувати спрагу». То були три гарні, соковиті помаранчі. Вон Лі поклав їх до кишені. «Віднесу їх моїм дітям. Ніколи не бачили таких великих. Що мені робити з усім цим багатством?»
Пройшовши ще трохи, Вон Лі зустрів чоловіка, який сидів під деревом. Біля нього лежала велика коробка з шовковою тканиною. Від ранку мандрую цим піщаним криволіссям. Страшенно хочу пити. Добрий чоловіче, чи не маєш часом чогось, що вгамувало б мою спрагу? Чоловік під деревом справді був виснажений. Візьми помаранчі, сказав Вон Лі. Вони вгамують твою спрагу. Дякую, добрий чоловіче, і дозволь мені винагородити тебе за великодушність. Візьми цей шовк, твоя дружина зможе пошити з нього гарну сукню. Вон Лі, втішившись, попрямував додому. Коли дійшов до головної дороги, то побачив, як четверо чоловіків несуть паланкін. Його супроводжували шестеро елегантних вершників. У паланкіні подорожувала принцеса. «Ходи-но сюди!» – вигукнула принцеса, як тільки побачила його. Як і всі інші принцеси, мала дуже милий голос, який нагадував звук золотих дзвіночків. «Покажи мені ту тканину, яку тримаєш у руках». Вон Лі затремтів, але підійшов ближче і розгорнув сувій шовку. Тканина була прегарна. Різнокольорові квіти й птахи переплелися в чудовому візерунку. Якщо цей шовк подобається вам, вельможна принцесо, то я буду щасливий подарувати його вашій високості, прошепотів Вон Лі. Ти дуже добрий і великодушний. Я теж хочу тебе чимось обдарувати. Сказавши це, принцеса подала селянинові свою торбинку. Вон Лі побіг додому, тримаючи в руках подарунок принцеси. Коли дістався свого вбогого куреня, покликав дружину та дітей і тремтячими руками розв'язав торбинку. Як можна здогадатися, в торбинці, як і у всіх торбинках принцес, було повно золотих монет. Що мені робити з цим багатством? Запитав трохи збентежений Вон Лі. Та за мить його немовби осяяло. Ну, звичайно ж, намагатимуся ощасливити найбідніших мешканців села. Купив велику ділянку землі, поділив її на багато частин і подарував бідним. Так ціле село стало багатшим, і всі відтепер жили задоволені й щасливі. Та найщасливішим був Вон Лі, якого тепер усі називали Пан щастя.